У нас правильна чотирикутна піраміда С А Б С Д. Отже, в основі лежить квадрат А Б С Д, висота С О піраміди, апофема – це висота бічної грані, наприклад, грані С Д С. Ми маємо знайти об'єм піраміди, і він знаходиться за формулою одна третя площа основи на висоту. Висота відома. Потрібно тільки знайти площу основи, площу квадрата А Б С Д. З прямокутного трикутника С О М знайдемо катет О М. Це корінь квадратний С М в квадраті мінус С О в квадраті. Тобто під коренем тринадцять у квадраті відняти дванадцять в квадраті. тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять, віднімаємо сто сорок чотири, двадцять п'ять під коренем, отже О М п'ять сантиметрів. Так як С М перпендикуляр до С Д, то за теоремою про три перпендикуляри О М також перпендикуляр до С Д. І тому О М в трикутнику А С Д середня лінія. Вона паралельна до А Д і дорівнює половині. Тому сторона квадрата А Д вдвічі більша, ніж О М, десять сантиметрів. Площа основи десять у квадраті сто квадратних сантиметрів. Тому об'єм це одна третя, що множиться на сто, і потім множиться на висоту дванадцять. Скорочуємо три і дванадцять і будемо мати чотириста кубічних сантиметрів об'єм нашої піраміди. У нас правильна чотирикутна піраміда. В основі А Б С Д квадрат, бічне ребро С С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. І сторона основи дев'ять коренів з двох сантиметрів. Об'єм піраміди можна шукати за формулою одна третя площі основи помножити на висоту. Площа основи – це площа квадрата, і тому дев'ять коренів з двох підносимо до квадрату, вісімдесят один множимо на два, будемо мати сто шістдесят два квадратних сантиметри площі основи. Далі нам потрібно ще знайти висоту, і ми будемо шукати це з прямокутного трикутника С О С. Знайдемо О С. Можна шукати О С як радіус описано навколо квадрата А Б С Д кола за відомими формулами. Разом з тим О С – це половина діагоналі квадрата, а між діагоналлю квадрата і стороною існує така залежність. Діагональ – це А коренів з двох. Тому А С, щоб знайти, треба дев'ять коренів з двох помножити на корінь із двох, і ми будемо мати вісімнадцять сантиметрів.
А отже, оце це половина, тобто дев'ять сантиметрів. І тоді використовуємо прямокутний трикутник ес о це і знаходимо катет ес о, це корінь квадратний із ес це в квадраті мінус о це в квадраті. Тобто під коренем ми маємо п'ятнадцять у квадраті відняти дев'ять в квадраті. Можна обчислювати, чому це дорівнювати, буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Разом з тим ми можемо, наприклад, от якщо ми розглянемо оцей прямокутний трикутничок ес о це, у якого п'ятнадцять гіпотенуза і дев'ять катет. Кожен з цих чисел ділиться на три, і ми будемо, коли поділимо на три, мати п'ять, три, а отже, другий, інший катет буде чотири. п'ять, три, чотири, а далі ми ділили на три сторони, тепер помножимо на три, будемо мати дванадцять. дванадцять сантиметрів катет можна використовувати такі співвідношення в прямокутному трикутнику і легко знаходити його сторони. Отже, далі об'єм піраміди. Це одна третя, що множиться на площу основи на сто шістдесят два і потім множиться на дванадцять. Скоротимо дванадцять і три і сто шістдесят два помножимо на чотири. шістсот сорок вісім кубічних сантиметрів об'єм піраміди. У нас є пряма призма, в основі якої ромб А Б С Д і більша діагональ А С дорівнює сімнадцять сантиметрів. Через діагональ А С і вершину Б один проведено площину. В даному випадку ми кожну пару точок можемо з'єднати відрізком, тому що, наприклад, А і Б один лежать в одній грані, Б один і С також, і А С лежать в основі, тому в перерізі утворюється трикутник А Б один С. Отже, це площина, і площина цього трикутника утворює з площиною основи призми кут альфа. <clears throat> Ми побудуємо даний кут. Для цього ми проведемо перпендикуляри в кожній з площин. До А С в основі А Б С Д перпендикуляр Б О, тому що діагоналі в ромбах перпендикулярні. Тоді, так як Б Б один перпендикуляр до площини основи, то для проекції Б О похила Б один О. Так як проекція Б О перпендикулярна до прямої А С площини, то за теоремою про три перпендикуляри її похила Б один О також перпендикулярна до А С. А отже, кут Б О Б один, от він цей кут, це кут, який утворює площина перерізу з площиною основи, кут альфа. Нам відомо тангенс цього кута. Тангенс альфа дорівнює дві цілих чотири десятих. Потрібно знайти площу утвореного перерізу.
Ну, бе один О – це висота трикутника А Б один С, і тому, наприклад, площу перерізу можна шукати як одна друга сторони А С, що множиться на Б один О. А це нам відомо. сімнадцять сантиметрів, залишається тільки знайти Б один О. Отже, нам відомо, як ми бачимо, об'єм призми. І нам відомо тангенс кута альфа. Давайте запишемо тангенс кута альфа з прямокутного трикутника Б Б один О, це відношення протилежного катета Б Б один до прилеглого катета Б О. І цей тангенс дорівнює дві цілих чотири десятих, тобто двадцять чотири десятих після скорочення на два буде мати дванадцять п'ятих. Тому, наприклад, ми можемо ввести коефіцієнт пропорційності і написати, що Б Б один дорівнює дванадцять ікс, а Б О буде дорівнювати п'ять ікс. Далі, за теоремою Піфагора, з прямокутного трикутника Б один Б О, Б один О буде дорівнювати, це гіпотенуза, отже, корінь квадратний із B B один в квадраті плюс Б О в квадраті. Тобто сто сорок чотири ікс в квадраті плюс двадцять п'ять ікс в квадраті під коренем. Це корінь сто шістдесят дев'ять ікс в квадраті, отже, Б один О буде дорівнювати тринадцять ікс. Таким чином, якщо ми знайдемо х коефіцієнт, то і будемо мати площу нашого перерізу. Давайте далі скажемо наступне, що так як Б О дорівнює п'ять ікс, то діагональ Б Д буде дорівнювати десять ікс. Тому площа основи, площа ромба, це одна друга добутку діагоналі, тобто одна друга Б Д на А С. Це одна друга, що множиться на десять ікс, і А С відомо сімнадцять. Отже, скоротимо п'ять на сімнадцять, вісімдесят п'ять ікс. Це площа основи. Висота нам відома. Через х, звісно, дванадцять ікс. А об'єм призми, об'єм призми – це площа основи на висоту. Тобто, якщо ми підставимо те, що ми вже тут виразили, то запишемо вісімдесят п'ять ікс помножити на висоту Б Б один на дванадцять ікс. Я поки що перемножати не буду, а запишу, що цей об'єм за умовою дорівнює тисяча двадцять.
Ось таке рівняння ми маємо зробити. Ну, х на х, звісно, х в квадраті. А далі будемо, напевне, можна вісімдесят п'ять помножити на дванадцять, а потім тисячу двадцять ділити на це число. Можна почергово скорочувати. Наприклад, можна скоротити тисячу двадцять і дванадцять, ну, наприклад, на дванадцять. Тобто я тут запишу вісімдесят п'ять ікс у квадраті, а тут поділимо на дванадцять. От якщо тисячу двадцять поділити на дванадцять, це буде по вісім, дев'яносто шість, віднімаємо, будемо мати шістдесят, як ми бачимо, вісімдесят п'ять. Дуже гарне число. І звідки х у квадраті буде дорівнювати одиниці. Х, звісно, дорівнює плюс-мінус одиниці, але так як ми говоримо про довжини, то беремо тільки одиницю. Отже, х одиниця в нас. А раз х одиниця, то бі один о, от воно бі один о, ми виражали у нас тринадцять ікс. Отже, бі один о буде дорівнювати тринадцять сантиметрів. І все, ми можемо знайти площу перерізу. Для того, щоб знайти площу перерізу, ми беремо одна друга, множимо на А С сімнадцять і потім множимо на тринадцять. Нічого, на жаль, не скорочується, тому прийдеться множити. сімнадцять множимо на тринадцять, двісті двадцять один, і потім ділимо на два. сто десять цілих п'ять десятих квадратних сантиметрів площа нашого перерізу.